Середньомісячна зарплата в різних галузях України. Освіта тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень на місяць. Мистецтво та розваги п'ятнадцять тисяч сто сімдесят дві гривні. Будівництво шістнадцять тисяч сто шість гривень. Охорона та здоров'я шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. Адміністративне та допоміжне обслуговування сімнадцять тисяч гривень. Сільське господарство сімнадцять тисяч двісті гривень. Операції з нерухомості майже дев'ятнадцять тисяч гривень середньої зарплати. Транспорт та складські послуги майже двадцять одна тисяча гривень. Промисловість двадцять дві тисячі сто вісімдесят шість тисяч гривень. Держуправління та оборона двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень. Фінанси та страхування сорок тисяч двісті гривень. Авіаційний транспорт сорок з половиною тисяч гривень на місяць.